Узурпація влади в Україні. Зеленський планує зберегти владу будь-якою ціною. Чи правда, що Україна котиться до авторитаризму? Радянські методи, як нинішня влада планує позбавитися конкурентів. Воєнний стан можуть залишити навіть після перемир'я. Чому керівники держави змушені приховувати свої плани від міжнародних партнерів? Та яким чином до влади може прийти Єрмак та посунути Зеленського? З вами агент Ненька Інфо. Теорію про те, що нинішня владна верхівка понад усе хоче залишитися біля керма і готова на будь-які кроки заради цього, підтримують і мої інсайдери, і інші українські експерти та політики. Головний момент, що цей процес нерозривно пов'язаний з нинішньою ситуацією в країні і можливістю закінчення бойових дій.
А Зеленський хоче виграти вибори і війну одночасно. І саме в такій послідовності. Він весь час думає, як виграти наступні вибори. Бо як тільки є припинення війни, як тільки не продовжений воєнний стан, все, вибори президента. І його це більше турбує, ніж щось.
Таку думку висловлює Юрій Луценко, український політик, державний діяч і колишній міністр внутрішніх справ. Я вже розповідав вам про можливість президентських виборів і різні законодавчі аспекти з цим пов'язані. В двох словах нагадаю, під час воєнного стану заборонено проводити вибори. Саме тому Володимир Зеленський вже пересиджує свій президентський термін, котрий мав закінчитися іще у травні. Отже, за простою арифметикою виходить, що поки тривають бойові дії, доти нинішній президент і його команда залишаються при владі. Продовжити війну не дозволять партнери? Ми з вами також нещодавно обговорювали те, що світ вже морально готовий до завершення російсько-української війни і буде тиснути на нашу владну верхівку, щоб проводили мирні переговори, навіть на невигідних для України позиціях. Все, як завжди, здебільшого впирається в гроші. Тримати Україну на плаву у цій війні дуже дорого для партнерів. Крім того, американці вже давно не задоволені тим, що виділяють набагато більше коштів за європейців. Можна й далі перераховувати причини, та не хочу відхилятися від теми. За інформацією моїх джерел, нинішня наша влада не ризикує повністю ігнорувати побажання своїх міжнародних партнерів, бо тоді може втратити фінансову підтримку чи кредитування зовсім. А що наші державні діячі люблять навіть більше, ніж владу? Правильно, великі, дуже великі гроші, котрими можна завдяки їм розжитися. А якщо ще глобальніше, опинитися без фінпідтримки після закінчення війни і втримати країну із зруйнованою енергетикою і підломленою економікою, завдання, котре майже нереально виконати.
Так само, як і зберегти владу в таких умовах і не опинитися в центрі гніву зубожілого і втомленого народу. І наші політики це чудово розуміють, тому вже і самі говорять про необхідність мирних перемовин. І як би не було боляче нинішній команді, вона мусить готуватися до виборів, котрі повинні відбутися після підписання мирної угоди і припинення вогню. Але виявляється, і тут може бути обхідний шлях. Продовження воєнного стану після мирної угоди? Нещодавно я наштовхнувся на цікаву думку у медіапросторі. Нібито заради того, щоб відстрочити президентські вибори, Зеленський має продовжити дію воєнного стану навіть за умови підписання мирної угоди. Типу конфлікт заморозиться, а ризик повторного нападу росіян все одно залишиться. Бо, як пам'ятаємо, за українським законодавством воєнний стан вводиться за умови вторгнення на територію країни або ризику вторгнення. Отже, підстави для такого кроку цілком можуть бути. От тільки цікаво, чого, коли напередодні повномасштабки зарубіжні представництва вивезли з України своїх людей, наша влада не сприйняла це як загрозу вторгнення і не вжила запобіжних заходів, дозволивши ворогу майже й дійти до столиці. Але це вже інша тема. Повернуся до нинішньої. До речі, в риториці Зеленського проскакують відповідні настрої.
Ми маємо справи з Путіним, і для нього це буде, а вже ж перемога, забрати частину наших територій. Але все одно там пройде якийсь час, і якщо це заморожений конфлікт, він може прийти знову і зробити це. І тому це дуже, дуже складне питання.
Можна було б припустити, що президент готує собі запасний аеродром для збереження влади. Але, за словами моїх джерел, такий варіант теж малоймовірний. Мовляв, для С Ш А вибори президента в Україні – принциповий момент. По-перше, росте невдоволення партнерів нинішньою владою, насамперед через корупційні дії стосовно виділеної фінансової допомоги. А по-друге, вибори підкреслять, що Україна обирає шлях демократії. Отже, американці не просто наполягатимуть на президентських виборах після підписання мирної угоди, вони жорстко вимагатимуть. Якщо ні, реакція буде такою ж – перекриття фінансового краника, котрого, як ми вже з'ясували, нинішня українська влада допустити не може. Зеленський топитиме конкурентів і буде пробиватися до парламенту. Отже, вибори найімовірніше відбудуться. Але тут Зеленський та його команда зіштовхуються з новою неприємністю. Рейтинг довіри до президента невблаганно повзе донизу. Про це ми із вами теж вже балакали, тому не буду повторюватися. Зауважу лише, що за результатом останніх соцопитувань тридцять дев'ять відсотків українців не довіряють Володимиру Зеленському. Для порівняння, на початку двадцять другого року таких було лише сім відсотків.
Тож, щоб зберегти владу, зеленим доведеться якось викручуватися. Ось який варіант для Зеленського бачить український публіцист Віталій Портников.
То йому потрібно, що серед керівників країни не було людей, які мають більший рівень довіри за нього. Тому що в цій ситуації, коли мова йде про моральний рівень, і ми розуміємо, що рейтинг президента знижується, рівень довіри знижується, то потрібно, щоб не було поруч людей, які будуть більш популярні. Тому що тоді суспільство скаже, а може потрібно цим людям дати більше повноваження. Таким чином, це просте рівняння. Не має бути більш популярного за Зеленського головнокомандуючого Збройними силами України. Не має бути відносно самостійного голови Верховної Ради. І не має бути відносно самостійного прем'єр-міністра.
Ну і з останніми двома пунктами щодо спікера і прем'єра питання вирішене. Тут проблем немає. Був ризик свого часу з боку генерала Залужного, але, як пам'ятаємо, його було усунуто і вислано за кордон. А от ризик, який ще лишився, це вже існуючі та майбутні опоненти. З ними начебто теж планують розібратися. Ось що кажуть з цього приводу мої інсайдери. Офіс президента розуміє, що електоральне поле потрібно вже починати зачищати від конкурентів і готує наступне. Перше – обрубати фінансування конкурентів. Нібито силовики і податківці підготувалися до атак на бізнес, котрий готовий фінансувати опозицію. Друге – заплямувати опозицію. За інформацією джерела, практично в кожній опозиційній Зеленському політичній силі є люди, котрі сидять на гачку в органів і зливають їм інформацію. Цього може виявлятися достатньо, щоб потопити або зіштовхнути зі шляху опозиційних політиків. Третє – попередити бунти і появу нових лідерів. Як повідомляє інсайдер, в Офісі президента розуміють, що це будуть вибори військових та волонтерів, тобто категорій, котрі користуються підтримкою та повагою в суспільстві. Проти першої найбільш шановної категорії вже начебто підготовані кримінальні справи, що дозволять їх швидко і жорстко ізолювати. Мовляв, військова поліція вже ніби збирає дані на бійців і готує цілі папки для подальшого використання. Мені такі методи нагадують глибокий совок, коли за неугодними вночі приїздив воронок, куди пакували і кидали за грати. Такий простий дієвий спосіб боротьби з політичними конкурентами. Це не хочеться вірити, але невже ми воюємо за те, щоб ставати схожими на своїх же ворогів? Прояви авторитаризму української влади. До речі, нинішня влада вже демонструє один із найяскравіших проявів авторитарного підходу – обмеження свободи слова. Це помітили як у нас, так і за кордоном. Нещодавно досить авторитетне видання «Політіко» випустило статтю під назвою «Українських журналістів-розслідувачів залякують». Видання цитує одного з представників вітчизняних мас-медіа, репортера Юрія Ніколова.
Вони використовують різні тактики залякування, щоб спробувати стримати репортерів, а потім, звичайно, вони завжди можуть погрожувати відправити вас на передову. Контролювати і тиснути на незручних журналістів також надзвичайно зручно, прикриваючись воєнним станом. Тих, кого треба усунути з медіапростору, за словами репортера, завжди можна назвати російськими агентами, ухилянтами чи ворогами України. Чого далеко ходити? Я не знаю, як це назвати, але мої відео перестали попадати в рекомендації. Збіг? Не думаю, то підпишися та постав вподобайку цьому відео. Поки я готував цей випуск, в ЗМІ з'явилася заява голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, депутат від «Слуги народу» Микита Потураєва щодо необхідності закриття в Україні одного із найпопулярніших пабліків – Телеграм. Ресурсів і можливості для регуляції роботи месенджера Телеграм в Україні, як і інших соцмереж, немає і не буде. Через загрози даного застосунку нашій державі та прямий зв'язок з Р Ф його необхідно закрити, подібно ВКонтакті. До речі, левова частка зборів на потреби армії відбувається саме на теренах Телеграму. Але ж і контролювати усіх, хто може критикувати владу на такому масштабному медіапросторі, важко. А проплатити усіх не вийде. Пан Потураєв заікнувся і про інші соцмережі. А що, давайте зробимо як в Росії. Залишимо лише підконтрольні владі месенджери, а всі інші заборонимо. А там вже й до Північної Кореї недалеко. Зелені можуть спробувати зберегти владу за рахунок парламенту та уряду. Як я вже згадував, міжнародні партнери воліють бачити біля керма нашої держави нову команду. Щоправда, яку саме, остаточно ще не визначилися. Нагадаю, із припустимих варіантів відставний генерал Валерій Залужний, столичний мер Віталій Кличко і колишній поплічник і нинішній критик Зеленського, екс-спікер парламенту Дмитро Разумков. Із цього всього випливає, що зеленій команді не доводиться розраховувати на підтримку союзників на найближчих виборах. Тому, за інформацією моїх джерел, зараз розглядається і так званий мирний план передачі влади шляхом отримання парламентської більшості. Підготовка до такого сценарію нібито вже почалася. Отже, за отриманими даними, зелені збираються йти трьома колонами. Перша колона – президентська партія, нова політична сила, котра буде складатися зі знакових військових і частково буде розбавлена політиками із позитивними рейтингами, типу Віталія Кіма. Пам'ятаєте, свого часу останній теж був народним улюбленцем і мав високі рейтинги. Геть не виключено, що тоді йому теж було наказано не висовуватися, аби не перебивати промені слави президента. А зараз якраз знову можна буде витягнути політика на інформаційну поверхню. Він особливо й не встиг себе дискредитувати, можливо, частково й тому, що вчасно заліг на дно.
Друга колона – волонтерська партія. І ще одна нова сила, котру може очолити хтось із волонтерів, котрим довіряють і котрі користуються повагою суспільства. Кажуть, нібито велися перемовини з Притулою, але поки зайшли у глухий кут. А там хто зна, у великій політиці завжди так. Навіть найпринциповіша позиція може змінюватися в залежності від ціни питання. Третя колона – реорганізація «Слуг народу». Партію начебто планують очистити від представників, котрі встигли відзначитися скандалами і можуть зіпсувати рейтинг президентської політсили. Моє джерело прогнозує, що після такого апгрейду за «Слуг» можуть за інерцією проголосувати сім-вісім відсотків виборців, що цілком може стати золотою акцією в парламенті. Ну і не варто забувати про іще один фактор – прем'єрські амбіції сірого кардинала українського політикуму правої руки президента Андрія Єрмака. Фішка в тому, що нового голову уряду має встигнути затвердити нині діюча Верховна Рада. Принаймні, поки зелені мають там гарантовану більшість і свого спікера. Єрмак може зректися і посунути Зеленського. В цьому контексті не можу не поділитися з вами іще однією думкою, котру нещодавно почув від колишнього регіонала Тараса Чорновола. Він вважає, що враховуючи стрімко летючий додолу рейтинг Зеленського і небажання партнерів підтримувати його на майбутніх виборах, найкращий спосіб для Єрмака – утриматися при владі, відкараскатися від президента. Звичайно, вже після того, як стане прем'єром.
Єдиний спосіб для Єрмака позбутися своїх конкурентів, взяти всю владу – вийти з-під управління Зеленського. Єрмак це розуміє, і тому, доки він є в прямому підпорядкуванні Зеленського, він мусить гратися в ті баланси, щоб Зеленський не злякався. Якщо він виходить звідти і стає прем'єр-міністром, просто розумієте, в парламентсько-президентській республіці прем'єр взагалі не підзвітний президенту, і він вищий за посаду від президента.
До речі, така практика вже мала місце в українській новітній історії. Напередодні президентських виборів дві тисячі четвертого року тодішній прем'єр Віктор Янукович мав стати наступником Леоніда Кучми при владі. Однак, коли регіонали зрозуміли, що негативний рейтинг діючого президента впливає на їхній електорат, не роздумуючи відхрестилися від зв'язків з Кучмою і почали його критикувати. Отже, теорія про сварку між президентом Зеленським і його сірим кардиналом цілком має право на існування. Крім того, це також може бути додатковий спосіб для зеленої команди зберегти владу після президентських виборів, якщо в Зеленського на них не буде шансів на перемогу. Ну, звичайно, якщо Єрмак не вирішить все-таки залишити колишніх поплічників за бортом великої політики і прибрати всю владу до своїх рук. А як ви вважаєте, чи виправданий авторитарний підхід до управління державою під час воєнного стану? Підписуйся на канал і поділись своєю думкою в коментарях.
На сьогодні в мене все. Але буду із вами відвертий. Усе, про що ми сьогодні говорили, якщо інформація підтвердиться, неабияк мене насторожує. Скотитися до авторитаризму, де життя людей лише погіршуватиметься, а корупція процвітатиме, це один із найгірших сценаріїв завершення війни. Невже українці борються і гинуть за те, щоб стати подібними на країну-агресора? А зараз у мене до вас дуже важлива інформація. На жаль, з певних причин я надалі не можу продовжувати вести цей канал. Як ви здогадались, в цілях безпеки. За цим каналом стоїть дуже велика команда. І як я казав вам ще на початку, неважливо, хто стоїть за цією маскою. Важлива лише інформація.